Ми чітко розуміємо, що кожна людина України, відповідно до Конституції, має обов'язок захисту своєї вітчизни. Так ось, наша задача зробити такі правила, по яких би не просто всі були задоволені і спостерігали за тим, як відбувається захист з диванів своїх квартир, а брали безпосередню участь. А вона неможлива, якщо немає заходів правового впливу на тих чи інших людей. З іншого боку, люди ставлять справедливе питання. Повинна бути пріоритетність тих осіб, які повинні бути мобілізовані. Тому питання до, наприклад, осіб військових чи інших органів там правоохоронних, які там в 40-45 років пішли на пенсію, отримують велику пенсію, вони випали з розряду осіб, які підлягають до мобілізації. Але це люди, на яких витрачалися от кошти на їхню підготовку. Чому вони повинні бути в іншому, а ми повинні, наприклад, гнати вперед тих самих студентів? Це теж несправедливо. Тому оцей баланс для мене дуже важливий.